Я знаю ще один дієвий спосіб подолати втому. Відпочити з цікавою книжкою в руках.
Слухай, ну єдина проблема – це дізнатися заздалегідь, чи взагалі цікава ця книжка, чи не дуже.
Не проблема. І з ранком вдома цю проблему легко вирішити. Адже щовівторка ми зустрічаємося з нашим книжковим оглядачем Дмитром Слівним.
Діма, привіт!
Доброго ранку.
Розкажи, що в твоїй книжковій скарбничці сьогодні?
Навели інтриги. Тобі треба було оголошувати якісь боксерські матчі. Ну, добре. Дійсно, у нас сьогодні дві п'ятизіркові книжки, ось не
Так.
П'ятизіркова?
перебільшуючи. Одна, да, ну, <laughs> може бути так.
Рідкість.
Одна – це fiction, художня, а інша, ну, популярно-історична, я б так сказав. З якогось боку навіть наукова, але дуже легко читається.
Угу. Угу.
Ну, почнемо з художньої.
Давай.
Хотілося б.
Автор Колсон Вайтхед, роман «Нікелеві хлопці». До речі, да, він володар Пулітцерівської премії двічі, у 16-му та у 20-му році.
Про кіборгів.
І він став лише четвертою людиною за все існування премії, яка це отримала. Ну, наприклад, Фолкнер ще отримував два Пулітцера.
Скільки грошей за це дають?
За це я не знаю. Ти можеш йому написати, він відкритий до спілкування.
О, прикольно.
Навіть у Фейсбуці є.
Що, серйозно?
Прикольно.
Абсолютно. Йому 52 роки, він темношкірий дредастий чувак, який, ну, закінчив освіту свою, отримав у Нью-Йорку, живе у Нью-Йорку і починав роботу у газеті. Був оглядачем, до речі, колега.
О!
Да, писав замітки там на музику, там щось таке. Так ось, «Нікелеві хлопці» – це, ну, гострий соціально-психологічний роман, заснований на реальних фактах існування, ну, так би мовити, виправного навчального закладу для хлопців, який працював 111 років, з 900 1900 по 2011 рік, мені здається.
Це про якусь виправну колонію?
Так.
Ну, це не зовсім колонія, але там було, може, важче, ніж у деяких колоніях. Про що? В чому ж соціальність? Про пригнічення темношкірого населення, бо колонія, школа, назвемо його так. Чому Нікелєва, по-перше? Бо вона була відкрита як робітнича школа, там була Нікелєва шахта, якщо не помиляюсь.
Угу.
Тобто хлопці там працювали, да.
Вони видобували, да.
Але її закрили після, ну, виявлення багатьох епізодів тортур над хлопцями. Так, звісно. Що вам цікаво? Так ось, ця історія... Ну,
Я так розумію, тортура білими, да? Над...
да. Це історія спраглого до знань і цікавого до всього, і спраглого до справедливості хлопця темношкірого, Десь це період 60-х. І його товариша, більш жорстокого, такого, знаєте, ну, хлопця з підворотні. Вони зустрілися у цій школі, обидва потрапили туди несправедливо, навіть незаконно в чомусь.
Угу.
Потім, ну, я вам не буду спойлерити, там драматична, дуже сильна історія.
Та ти вже почав.
<laughs> Так я, ну, можу один малесенький фрагмент.
Прочитай, давай.
Ну ж.
Татусі навчали їх тримати рабів у покорі. Мається на увазі, ну, ще коли було рабство, це Південні Штати, а татусі передавали своїм синам, сини своїм синам, і так, ну, щоб ви розуміли, про що я.
Ну,
Спадковість.
Так, татусі навчали їх тримати рабів у покорі. Передавали синам цю жорстокість як фамільну реліквію, розлучити його з сім'єю, шмагати батогом, доки цей батіг не стане його єдиним спогадом, закувати в ланцюги, щоб знав тільки їх, покарання залізною сушильною шафою, щоб мозок пашив жаром. Зазвичай приводило зухвальця до тями, і темна камера теж. Кімната, що плавала в темряві поза межами часу. Після громадянської війни, коли 5-доларовий штраф від Джима Кроу, це мається на увазі відміна рабства, але ну, все рівно було досить жорсткі умови існування темношкірих. Вештання, зміна роботодавця без дозволу, нахабний контакт чи ще що там, заганяв чорношкірих чоловіків і жінок у кабалу боргової праці. Білі сини пам'ятали сімейну науку. Купали ями, кували грати, забороняли життєдайні сонячне проміння. Ну і таке інше. Промислову школу штату Флорида для хлопців півроку не відкривали, поки ще не облаштували комірчини третього поверху на камери-одиночки. Ну, можна довго читати, вам буде цікаво, дійсно.
Ні, ну так, знаєш, тяжкувато, мені
Ні, не буде.
Ну, кому що?
здається. Це тяжка книжка, психологічно.
Так, вона буде.
Ну, досить так. Да, досить так.
Добре, наступна книжка.
Дякуємо за такий вибір.
О, це бімба-ракета.
Так.
<laughs> Ви знаєте, є книги, які я нікому не віддам. Ну, зазвичай ми віддаємо, ну, так би мовити, на благодійність.
Да.
Ну, збираємо, і вони йдуть там, де треба.
Да.
Так ось, Брама Європи, Сергій Плохій. Плохій – це професор Гарвардського університету і зараз викладає.
Да?
Дуже знаний науковець, історик, у нього багатезно книжок. Ну, це історія України від скіфських воєн, часів Геродота до 2016 року. Вона буде цікава і професійному історику, тобто це, ну, синтетична книжка з історії, тобто це не професійна історична книжка, обтяжена датами, термінами і таке інше.
Тобто там ще є навіть...
Це цікавезна розповідь, яка дозволить вам понуритись повністю з головою. Він дуже Ну, дуже класно пише, чесно.
Ага.
Зачитай, будь ласка.
Та почекай, трошечки анотації взагалі, в якому стилі це все?
Так.
Степами давньої Скіфії, битими чумацькими шляхами, темними стежками Холодного Яру, палаючими фронтами війн, мирними нивами тяглися
Це якийсь реп.
Ні-ні.
і переривалися терністі шляхи народів, що мешкали на території сучасної України.
Художньо написано.
У цьому вирі подій виникали князівства, руйнувались союзи, спалахували війни. Історія українських земель упродовж 2,5 тисячоліть зазнала багатьох трагічного і героїчного.
Слухай, ну воно в художньому написано стилі.
Да, вона написана в художньому, і вона написана англійською, але перекладена українською. Ну, давайте трошечки.
Давай. Так там дві мови поєднані чи...
Реально, я їхав. Ні-ні-ні, тут українська мова, перекладена дуже класно.
А.
Професійним істориком перекладена. Ось, я їхав сюди і відкрив на будь-якій сторінці. Просто так, ну відкрив і відкрив. І ось на чому я відкрив. А відкрив я якраз, що у нас там?
Давай.
Херсон?
Да.
Саме він. Імперські інтелектуали схвалювали багатонаціональний склад поселенців, оскільки вбачали в ньому доказ величия імперії та її правительки. Молдованин, вірмен, індус, елін або чорний ефіоп, яким би не було небо, що під ним він прийшов у цей світ, Катерина є матер для всіх. Писав В.П. Петров, поет якого там 18 століття. На кінець століття іноземці становили 20% усього чоловічого населення регіону, що сягнуло приблизно півмільйона осіб. Решта належала до східних слов'ян. Частину останніх становили російські релігійні дисиденти, виселенці на околиці, але більшість з них були українськими козаками і селянами-втікачами з Гетьманщини та правобережної України. Трошки опускаємо. У той час, як Новоросія була переважно українською, Таврійська губернія, до складу якої входив Кримський півострів, була переважно кримсько-татарською. Санкт-Петербург зробив усе можливе, щоб здійснити включення півострова до складу імперії без подальших конфліктів, запропонувавши кримській знаті статус російського дворянства разом із землями, що колись належали ханам. Соціальні структури та механізм ханства, а також панівна роль ісламу залишилися недоторканими. Імперія не поспішала.
Тобто вони, щоб кримські татари залишилися на цих землях, не протестували проти влади, вони назначили їх, зробили їх знаттями.
Да. Але потім вони почали... Да, я ж її прочитав. Я ж її прочитав, дійсно, без всякого.
Да. Да.
Але потім кримські татари почали переселятися до Османської імперії через релігійні, ну, через віру, да.
Ну, вподобай звичайно.
Бо там була ісламська держава, а тут якось православна держава.
А давай так, я хочу...
Ну, давай сторінку.
Да, 113.
Давай, 113.
Взагалі-то в книзі десь так 600.
Ого.
Ні, ну 500.
Давай 113.
Творення України на 101 у нас попалося, а 113 у нас... Козаки, розділ 8. Протягом 5-6 століть українські степи пережили велику політичну, економічну та культурну трансформацію. Уперше з часів Київської Русі кордон заселеної території переставав відступати в бік Прип'ятських боліт та Карпат і почав просуватися на схід та південь.
Ого, ж Прип'ятських боліт.
Лінгвістичні дослідження показують, що два основні українських наріччя, північне та південно-західне, почали рухатися назустріч із півночі і заходу, пересуваючись на схід та південь, і утворять третє наріччя, що тепер охоплює українську територію від Житомира та Києва на північному заході до Запоріжжя, Луганська та Донецька на сході і розширяються на південний схід аж до Краснодара.
Вся Україна. Коротше, всю Україну таким чином якби захоплюють, виходить.
Ні, не всю. Це утворення, ну, зараз ми читаємо про передпосилки до створення козацької держави.
Да. Прикольно.
Да.
Дмитре, дуже цікаво.
Витоки цих глибинних змін лежали в самому степу.
Угу.
Боротьба, що почалася всередині 14 століття в Золотій Орді, відомий також як Кипчацьке ханство, призвела до її розпаду. Тобто валиться Золота Орда і, так би мовити, свято місто пусте не бува.
Не буває, звичайно.
Угу. І оцю пустоту зайняли. Ну, наскільки ми пам'ятаємо зі шкільного курсу з історії, козаки, вони з кого? Вони з біглих. Ну і поступово утворилося дійсно, ну, міцне, хоч і не дуже велике, не таке велике, як зараз Україна, то державне утворення. Як на мене, ну що в нас було? Київська Русь, Галицько-Волинське князівство, а потім вже козацька держава.
Да.
Ну, якщо ми не беремо українські землі у складі там інших, так?
Да, країн, да.
Ось, про що? Чому Брама Європи? А тому що на ній зупинялася Орда.
Брама, дуже класно.
Кому це буде цікаво? А це усім буде цікаво, хто цікавиться історією, бо тут, я вже повторюю, вона не переобтяжена датами та науковими термінами.
Так, кому?
Читати можна та читати цікаво.
Дякуємо тобі дуже. Дякуємо за таку добірку книг.
Дякую, дякую.
А звідки книжки, Дмитре? Таке питання до тебе.
О, ледь не забув. Так, хочу нагадати, що книжки на огляд надані нашим партнерам національною книжковою платформою «Yakaboo».
Угу. Угу.
В них ще є видавництво, так що велике дякую їм. Кожного разу згадую.
Дякуємо тобі, наше сонце. <laughs> Дякуємо за цей книжковий огляд. А ми продовжуємо, друзі.